Déan Comhrá.
В ірландській мові існують дифтонги, тобто звуки, які насправді складаються з декількох звуків, але вони є одним цілим. І ми поговоримо буквально про ті дифтонги, які вам важливо знати на початку вивчення мови, хоча їх є більше. Почнемо з дифтонгу E A, який читається як звук А, який е, обов'язково пом'якшує попередню приголосну, е, подібно до літери Я в українській мові. Fear – чоловік, bean – жінка. Наступні два дифтонги позначають звук, близький до українського «и» – I O та U I. Iontach – чудово. Uisce – вода. Дифтонг A O читається як Е, і важливо пам'ятати саме, що в коннахтському діалекті, бо в інших він може дещо по-іншому звучати. Aon – один, caol – широкий. І дифтонг A E читається як A. Tae – чай, aer – повітря.